Всім привіт! Сьогодні десяте березня. Вчора знімали відео, пройшлися певну кількість сімей. Сьогодні принесли мед і будемо роздавати. Тут, виходить, потрібно дати чотири сім'ї підряд. Це виходить це, це, так, чотири підряд дати. Там далі дві не давати, потім далі там дві треба дати. І там написали вчора, щоб показати, як ми роздаємо е, дотацію. Це виходить гречаний мед. Е, ми набираємо, ну, такі мішочки. Ну, зараз покажу. Ми набираємо, ну, такі, можна сказати, ну, добротні мішочки. Тут, виходить, десь буде десь півтора кілограма, навіть два може часом бути. Ми набираємо такі великі для того, щоб е, менше е, бігати. Один раз даємо такий мішочок. Один раз даємо такий мішочок. Дирочку, вилку там дві-три, виходить, рази пробити дирочку, щоб, щоб багато меду не почало витікати. І ще одно скажу, якщо, ну, допустимо, зараз у нас буде пару днів погоди, і можна дати такі майбільшенькі. Якщо у вас нема погоди, то такі великі, ну, не треба давати, бо то воно, якщо похолодає, бджола може зійти, воно може не брати, і той мед може все-таки підтікати. То треба розкатувати май тонші і давати е, май малими мішочками. Е, якщо сім'ї слабші, то теж май малими давати. А, а в принципі тут я знаю, що сім'ї нормальні, вони мають це забрати. Так, будемо показувати. Збираємо маску. Є. Так. Рогатий восьмирамочний вулик. Є. Вчора подивилися. Сім'я займає, вчора скоротили її на одну рамочку, на чотирьох. Розплоду є багато. Тому меду. Отак, буквально раз, два, все. Більше не будемо. І на середину закидаємо. Ось так. Чого даю так багато? Бо, як я казав, в сім'ї, в сім'ях має бути, ну, нормальний запас кормів, щоб був Щоб був нормальний розвиток. Так, тут можна щось ще додамо. Мішочок трошки підгорував. Щоб сім'я була сильна і здорова, і медопродуктивна, потрібно дотримуватися трьох правил. Це так для, для себе так вирішив. Три правила. Перше правило має бути е, добре оброблено від кліща. Це осінню, можна сказати, добре оброблено. Е, ну і боротися протягом сезону можна робити безрозплодні періоди, щоб все-таки переривати, ну, ну як кому виходить. Можна десь, може, я роблю, допустимо, безрозплодні періоди десь літом, е, то так борюся з кліщом. Хтось може літом виробляти полосками, теж непогано. Ну, по, ну, теж. Ну, я літом полосками не користуюся, лише тільки осінню пролив і полоски. Так, виходить, це перше правило. Друге правило, це ми якраз будемо зараз роздавати. <laughs> Друге правило. Це запас кормів. Має бути сильний запас кормів. Покриємо цю сім'ю. Ця сім'я сидить на шістьох рамочках. Так, друге правило, запас кормів. Чим, чим більше корму, тим ліпше. Можна навіть для, для починаючих, хто, хто лиш... Зараз лише я поставлю цю ліпешку. Ось так. Ну тут буде два кілограми, це по-любому. Так. Є. Так, друге правило — це запас кормів, я сказав. Для починаючих можна е, це, ну, добре за цим дивитися. Бо якщо, якщо нема корму в сім'ї, то не буде ні розвитку, ні, ну, нічого не буде, вона буде просто сидіти. Ну, і теж, опять, це все залежить від погоди. Якщо нема погоди, то де розвитку теж не буде, бо якщо дуже холодно, то бджола не розвивається. І третє, це, можна сказати, теж, ну, головна така річ. Це матеріал, який на пасіки. Е, цей матеріал має бути провірений у вас е, на місцевості. Іменно це має в виду матеріал, це іменно е, бджола, як порода, або там має бути така порода, яка у вас добре робить на місцевості. І, ну, провірено, можна сказати.
то вона буде приносити результат. А якщо бджола, допустимо, ну, буває по-різному, буває. Я тут в себе теж пробував на початку різні породи. Одні, не, ну, одні себе так не показували, ну, по-різному, не буду якусь хвалити, а якусь е, пускати. Кожен собі як знає, він так робить. Так. І порода, як я сказав, це третє правило. Оці три правила, якщо нормально їх дотримуватися, то будуть і нормальні сім'ї, е, буде результат, можна сказати, не що лише сім'ї, а потім, коли йде медозбор, немає результату. Має бути, якщо є сильна сім'я, має бути і нормальний медозбор. Вона має принести. Так, йдемо далі. Поглядімо, тут у нас теж є шість рамочок. Так, опять медок. Ну, зараз таку погоду можна було б навіть і сиропом підгодовувати, але все-таки е, мед ліпший. Це корм натуральний і, ну, допустимо, якщо, якщо подивитися так згори, ну тут видно, що тут є, мед є ще в цих сім'ях. По-любому є, ну нема такого. Я, допустим, я не чекаю, коли сім'я почне вже. Е, я не чекаю, коли сім'я почне вже сидіти, можна сказати, на, на порожніх рамках і на то і, і грітися. Е, я дивлюся, що трошки є розплоду, це, кормів трошки є менше, ніж має бути. Я зразу додаю, щоб постійно був такий, можна сказати, аж ізбиток корму. Ну, якщо в мене, допустимо, є лишній мед, ну я собі лишив мед, то, то да, якщо когось нема, то так не вийде зробити. Є, є рамочки медові теж не лишні, але рамочками медовими я буду розширяти іменно вже ці сім'ї. Вже коли прийде е, час, що вже буде трошки нектару в природі, я буду розширяти, розпечатати ці рамочки медові і буду розширяти цими рамочками сім'ї. А зараз, поки є трошки ще меду, то буду роздавати, то буду давати мед у мішочки. Так. Так, є. Так, тут теж виходить, тут п'ять рамочок є.
Цей мед добрий, добрий тим, що він, він виходить, вроді і не гречаний мед, він вроді і не дуже такий кам'яний, і не дуже він і рідкий такий, що він не буде тікти, бо він все одно йде такими крупненькими кристалами. Ну все, цим сім'ям, допустимо, що я зараз даю, е, що я даю е, цю ліпьошку медову, е, я вже, допустимо, до них е, ну, дивитися не буду вже, ну, з дві неділі це точно не буду дивитися, ну, бо тут, в принципі, нема що дивитися вже. Мед є, розвиток є, вже все залежить від, від погоди, можна сказати. Так. Чотири дали. Так. Ще треба дати там внизу, там в краю. Так, нажми Діма на паузу, ми ще покажемо одну сім'ю. Так, мед роздали вже там, ну, вже там що показувати бігати, то показав чотири підряд. І хто має відео дивиться до кінця, покажу. Зараз будемо продивлятися далі ці дев'ять сімей, тому на прицепі так само тридцять п'яту. Покажу ще одну, щоб відео чуть було не таке маленьке, хто любить подивитися. Так, збираємо маску. Далі які сім'ї йдуть на пасіки. Це е, вулик, виходить, восьмирамочний рогатий, але на початку, коли я його взяв, то я їх оббивав вагонку, бо думав, що вони дуже тонесенькі. Вони тут, виходить, двадцять два міліметри стінка. То я їх ще таку вбирав, оббивав їх ще вагонку, оббивав їх ще вагонку, щоб це, щоб і тут ще пінопласт ставив, щоб, щоб не було вони, подумав, що вони холодні. Но потім назад почав їх розбирати, бо зрозумів, що, що бджоли бояться не холоду, а голоду. <laughs> Так. Е, так, що у нас тут є? Тут у нас є три шість рамочок, ну, так, по стандарту. Так, полоски є, бо там, де ми вже проходили, там вже полосок нема. Ми їх забираємо. Так, дивимося, що у нас тут є. Так, крайня рамочка. Рамочка медова. Добре медова.
Так, лишається у них. Ну, можна було б її забрати, опять же, за заставну кинути, а потім їм вернути. Ну, якщо сім'я нормальну силу має, то це лишня робота. Так. Є пильця нося. Дуже добре. Так. Маточка сіє. Добре. Роз... Даже бджола виходить. Даже тут видно маточка сама. Так, добре. Ну, ця рамочка легша, бо тут уже бджола. Чекайте, це тепер заберу. Так. Є. Видно, вже до виходить. Матка опять засіває і опять починає розростатися. Так, ще одну рамочку покажу. Передостанню. Ну, допустимо, от у цій сім'ї мед я ставити не буду. У них так нормально тут є. Рамочки всі тяжкі. Так. Так, добре. На крайні рамочки. Ну, піднімати її не буду, ну там видно, чи є. Може є там теж трошки розплоду. Так. Все. Ось так. Вулочки зараз треба дуже добре вжимати, щоб вони були всі максимально ужаті. Чим улочка плотніша, тим качество засіву матки буде ліпше. Вона буде сіяти більше, нижче і плотніше. Ось так. Так, ну от така сімейка, тут нічого не буде. Ну, зараз, допустимо, е, ця сім'я, от, допустимо, у нас сім'ї починають розширятися, це десь в кінці березня, початок квітня. Вона потім зразу розшириться на повний корпус. Я заберу тут і шість рамочок, заберу заставну і зразу покладу їм дві вощені. І все, і вона вже так буде. І потім вже будемо магазином її вже далі вже регулювати.
Восьмирамочні вулики добрі, лише, ну, як, як у нас тут, тут треба, щоб було хоча б десятирамочні вулики, щоб гніздо трошки було більше. Місце, щоб було. Восьмирамочний вулик, це він, ну, він більше підходить на поглядім, більше підходить на пакет. А якщо навіть трошки, е, щоб, виходить, собі фіст лишився найбільший після пакета, то тут вже мало, лишається мало. Десятирамочний ліпший. Все, отак цепляємо далі. Полоски на бік. Закриваємо. Так. Ну, що далі вже показувати не буду, бо то вже, ну, хіба згори покажу. Так, згори. Медок вже давали. Так, три, получається п'ять рамочок. Тут вже медок ми давали, ну, значить ця сім'я вже була раніше е, позначена, щоб вона, ну, що їй треба дати медок, ну, менше меду було, ніж, ніж у всіх сім'ях. Все, кому було відео цікаве, можете щось написати в коментарях, підписатися, поставити лайк. І щось написати, якщо щось буде комусь цікаво. Всім пока.